Байки!
Байки, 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 це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки, де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У світі є дуже багато різних емоцій. Вони допомагають людям переживати ту чи іншу ситуацію. Ситуації в житті не завжди бувають приємні, але чи можливо поглянути на них з іншого боку?
Чому я завжди маю першою миритися?
Бо ти менша дівчинка, а в мене жіноча гордість.
І про що ж вона тобі говорить, твоя гордість?
Про те, що кожна жінка має гордість, тому і не робить крок першою.
А то у вас свої жіночі дорослі штучки, а ми, діти, маємо бути простачками?
В першу чергу ви маєте бути серйозними.
А де ж ваша жіночність, ніжність, жалість?
Жалість? Е, ні, це не про мене.
То так і буде.
Закінчилась школа. Тепер ми не будемо бачитися щодня.
А я не буду провожати тебе із школи, нести твій портфель.
А я не буду говорити, що сама дійду, і не потрібно мене проводжати.
Все одно я буду першим і, і все одно я буду провожати тебе.
Але ти й до школи можеш мене проводжати. З кіно, наприклад.
Дійсно, а ми з кафе будемо їсти морозиво.
Або з пляжу, де ми купатимемось і засмагатимемо.
Для цього не потрібна школа.
І це чудово.
Марина, ти не можеш зловити м'яч, що з твоїми руками?
Чи може тобі до окуліста сходити? Чи ти з нас знущаєшся? Та ви криворукі так кидаєте, що я зловити не можу. Та ловіть хоч хто-небудь. Ми граємо чи мультики дивимось. Та, мабуть, уже у всіх мультики в голові. Зараз хтось буде мертвий. О, Маринка, ти навчилась збивати головою. Вітаємо! І це у тебе так круто виходить. Ти справжня молодчинка. Так само, як і у вас. Ми, мабуть, в одній спортивній школі вчились. Тоді граємо далі. Мені подобається ваша компанія. Тепер ми можемо і інших навчити так грати. Звичайно ж можемо! Та просто потрібно дивитись, куди йдеш. Так, тут, може, люди грають, а ви ходите. На все палку місця мало. От дивіться, дівчата гуляють, а ви менше по нозі. Що інші подумають, що вона не може захиститись?
А я можу захиститись. Я що, ніколи м'яча не бачила?
Ану, покажи, моя маленька геройка.
Як бачите, усе залежить від нас, і ми здатні керувати своїми емоціями. Просто цьому потрібно навчитись.
Я вам зараз і руки, і ноги повідриваю.